Анбоксинг з тему. З ковшкою на собі. Увідьте в далшому відео. Пирвні тумам. Проушковане бікіні. Держи все на місці. Ніць не тлачи, Факт приємний коусик. Та дімаме трикусовий плажевий сет. Кратяси, тричко а Барва пресня, як на фоце. Вельми ємний матеріал. Ідеальний до води про малего. Дєцьке плавки сежралоком стилове, пружне, а главне седі перфектні. Панське сандали, на фото випадали добре, але реаліта тверде, непогодовне, прості не. А ботки до води у уполні топ. Малий се ягнет замілував і м'яке не клоужув. Тен другий плавковий сет надгерний на погляд, але менший, ніж всем чекала, такий шел спадки. Тигле плавки проманжела мє, але приквапілі. Матеріал супер, п'як не седі, а за ту цену спокоєност. Покрачую медал. Плавецькі рукавки. Цена є смішна, а притом випадає геске. На фуковаці веста промалего мега ростоміла, легка, а випадає безпечне.